Всім доброго дня, вас вітає компанія Р Д О Україна. Ну що ж, зустрічайте, у нас нове надходження, а саме Kramer К Т триста п'ятдесят сім. Дана машина в нас дві тисячі двадцятого року випуску, має напрацювання чотири тисячі чотириста мотогодин. Е, Машина має вантажопідємність три з половиною тонни і сім метрів виліт стріли, оснащений трансмісією Eco-speed, яка розвиває швидкість до сорока кілометрів за годину, що досить таки зручно при великих переїздах. Машина оснащена дойцевським двигуном три і шість потужністю сто тридцять шість кінських сил. Е, Має в комплектації швидкоз'ємну каретку, в комплектації йде ковш та палетні вила. Також має систему демпфіювання стріли на втягуванні та витягуванні. Е, Оснащена насосом на сто сорок літрів, що дає нам можливість робити три операції одночасно. Ось такий загальний вигляд даної машини. Кому цікаво, вона знаходиться в нас в місті Умань на нашому майданчику. І також ви можете зайти на сайт Р Д О Україна і подивитися в нас, е, знайти її в розділі Б В техніки. Всім дякую за увагу.